Петриківський розпис має багатовікову традицію. Селище міського типу Петриківка знаходиться на Дніпровщині на березі річки, яка впадає в річку Оріль. Слобода Петриківка, що раніше мала назву Петрівка, була заснована в тисяча сімсот сімдесят другому році переселенцями із старовинного запорізького поселення Курилівки, землі якої періодично зазнавали шкоди від повені. Ініціатором цього переселення був кошовий отаман війська Запорізького Петро Калнішевський. На його честь згодом і назвали село спочатку Петрівка, а згодом Петриківка. Петриківка – старовинна запорізька слобода, і люди, що жили в ній, ніколи не відчували кріпацького ярма. Ця обставина безумовно сприяла розвиткові народної творчості, а саме настінного орнаментального розпису. Жінки-чепурушки прикрашали сакральними орнаментами піч, годувальницю сім'ї, а також бігунцями оздоблювали стіни. І вже набагато пізніше розписи перейшли на папір та речі домашнього вжитку. Розписи створювались селянами без ескізів, їх приурочували до свят – Різдва, Пасхи, Трійці, Покрови, а також весілля та збирання врожаю. Не менш цікавою є символіка мотивів розпису. Так, композиція «Букет» або «Вазон» – це одвічний образ квітучого дерева життя. Фриз або бігунець символізує безкінечність. Квітка – вершина краси природи, її апогей. Калина – символ дівочої вроди, мальва – козацької доблесті, дуб – вияв сили та мужності, зображення птаха – символ гармонії, світла, щастя. Півник символізує пробудження, відродження, а зозуля уособлює таємницю вічного плину часу. Настільний розпис виконувався, як правило, жінками за допомогою дуже простих засобів і матеріалів. Основними барвниками були кольорові глини і саморобні рослинні фарби. Останні виготовлялись домашнім способом із різних трав, листя, ягід та квітів. Так, наприклад, зелену фарбу видобували з пирію, синю з квітів проліска, жовту з цибулинного лушпиння, червону з соку вишень. Вживали також такі природні барвники, як вохра, глей та сажа. Фарби з кольорових глин, глею і сажі отримували, розтираючи ці матеріали на порох, а потім розводили їх на молоці або яйцях. Розпис провадився за допомогою ганчірки, віхтя, щіточками, колоссям, зв'язаним у пучок, а інколи і просто пальцем. Інструмент, яким майстри особливо пишаються, це пензлик з котячої шерсті або котячка. Майстри петриківського розпису пояснюють, що хутро кішечки особливо еластичне, і таким пензликом можна намалювати як звичайні, так і найтонші лінії.
Майстриня Наталія Рибак наголошує, що дуже важливо провести серйозні дипломатичні переговори з кішечкою, аби вона погодилась і не дряпалась, і лише потім можна відрізати трішки шерсті. Перевага надається простим безпородним дворовим кицькам. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році народний митець і вчитель Олександр Статива створив у Петриківці школу декоративного розпису, де охочі могли професійно навчатись петриківського розпису. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на базі артілі «Вільна селянка» відкрили цех декоративного розпису, який згодом переріс у фабрику «Дружба». На фабриці виготовляли сувенірну продукцію, прикрашену петриківським розписом, яку потім експортували майже у сорок країн світу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Петриківці відкрився філіал дитячої художньої школи. Петриківський розпис поєднує історію, традицію та сучасність. Художники погоджуються, що хоча Петриківка є символом українського народного мистецтва, але водночас вона має великий потенціал для інноваційного використання. Сучасне переосмислення Петриківки відбувається просто у нас на очах. Популярними стають принти на футболках, світшотах, торбинах. Орнаменти Петриківки прикрашають капоти авто та мобільні телефони і дедалі більше використовуються у дизайні, на посуді та предметах побуту. Петриківка пишається своїм центром народного мистецтва, створеним у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На підприємстві виготовляють вироби з дерева з петриківським розписом. Кожний майстер працює за власним задумом, має своє творче обличчя. Колектив об'єднує сорок провідних майстрів Петриківки. Твори майстрів з успіхом експонувалися на виставках у Польщі, Канаді, Франції, Голландії, Німеччині, С Ш А, Японії, Китаї. Тричі на рік тут проводиться ярмарок, на якому великим попитом у покупців користувалися петриківські скрині, прикрашені барвистим розписом. Також в цьому селищі є музей майстра петриківського розпису Федора Панка.
Група людей із Асоціації майстрів народного мистецтва України взялася своїми силами увіковічнити петриківський розпис на місцевих будівлях, започаткувавши проект «Петриківка Рестарт». За кілька років планують розписати все селище. Сьогодні Петриківка є центром сакральної української культури, а петриківський розпис включено ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Здавна люди вірили, що прикрашене орнаментом служить оберегом. Тому, коли в Україні відбувся Майдан, а потім і війна на сході України, майстриня Галина Назаренко намалювала козака Мамая у стилі петриківського розпису з конем і бандурою та й подарувала цей аркушик бійцям-добровольцям, навіть гадки не маючи про подальшу долю її мальовки. Згодом її знайомий волонтер, побувавши у бліндажах на передовій, розповів: «Галю, а ти знаєш, що твій Мамай у наших хлопців за ікону? І знаєш, у цей бліндаж жодного разу не вцілив ні град, ні інша артилерія». Воно й не дивно, адже здавна наші прадіди стояли за зміцнення безпеки рідної країни. А козак Мамай був уособленням українського національного характеру. Його зображення мало не в кожній хаті слугувало оберегом. Проте петриківський розпис – це не лише великий пласт нашої культурної спадщини, це ще й потужний засіб для лікування різноманітних психічних розладів. За словами фахівців, долучення до основ традиційного малювання має дивовижний ефект у подоланні тривожності та стресових станів. Петриківський розпис не лише дозволяє краще вчити українську історію, але є й дієвим засобом для реабілітації душевних травм наших захисників, яких вони зазнали під час оборони рідної землі.